Хай загальна цифровізація і надалі робить наше життя легшим та якіснішим.
Ранковий етер телеканалу "Дім" продовжить традиційна четвергова кіноафіша.
Наша система фільтрації майже не працює. Якщо не допоможемо, загине 25 чоловік. Мені потрібно побачити цю машину. Я зроблю це за будь-яку ціну.
О, треба її зупинити.
Новий бойовик "Останній подих" про недалеке майбутнє, в якому майже не залишилося повітря. Серед людей, які вижили, точиться жорстока боротьба за генератори кисню. Дружина талановитого винахідника Майя разом з донькою живуть удвох у приміщенні, де виробляється кисень. Вони не полишають свій дім, аби не викрити місцезнаходження цієї техніки, за якою всі полюють. Єдина можливість вийти на поверхню – спеціальний костюм, винайдений колись чоловіком. Інша група людей, яку очолює героїня Міла Йовович, давно шукає і їх, і техніку, завдячуючи якій досі живі. Хто ж переможе в цій битві? Дізнайтесь у кіно з 4 квітня.
Ця церква зберігала владу тисячі років. Вони на все готові, щоб цю владу втримати.
Продовжуємо тему жахіть на землі, але тепер більш містичних. З 4 квітня в прокаті стартує "Омен. Початок", що є шостим внеском у одноіменну франшизу та приквелом найпопулярнішого фільму, який вийшов на екрани у 1976 році. Події розгортаються у Римі незадовго до того, як у родині американського дипломата Роберта Торна та його дружини Кеті стається трагедія. Під час пологів помирає син первісток. Цього ще не сталося, і молода американка прибуває до Риму, аби присвятити своє життя служінню церкві. Водночас вона спробує викрити злочинну змову, яка має призвести до появи на світ Антихриста. Чи вийде все у неї? Дивіться в кіно "Омен. Початок".
Селін, мій друг. Іди з балкону!
Еліс, що таке?
Ти виставила Тео на балкон, щоб перевірити мене?
Думаєш, я на це здатна?
В новому драматичному трилері "Материнський інстинкт" з Джесікою Честейн та Енн Гетевей у головних ролях історія закручується у США в 60-х роках. Давні подруги Еліс і Селін живуть по сусідству. Вони насолоджуються розміреним життям та виховують синів однолітків. Але через нещасний випадок син Селін помирає. При цьому Еліс стає свідком загибелі хлопчика і з часом розуміє, що Селін винить її у тому, що не змогла його врятувати. Насправді це кіно химерне хитросплетіння горя, підозр та звинувачень, що отруюють життя двох родин. Тож всім, хто готовий до серйозного психологічного перегляду, дивіться в кіно з 4 квітня.
Ви маєте порозумітися, як розумні люди. Добре, Люба, дуже добре. Полювання на пихатих містян.
Це кукурудза! Щоб вони всі сюди прибігли!
Забирайтеся!
Тим, хто хоче трохи розслабитися, пропонуємо подивитися нову французьку комедію "Сезон полювання". В центрі подій молоде подружжя з двома маленькими дітьми. Вони купують будинок своєї мрії у мальовничій сільській місцевості, але родину ніхто не попередив, наскільки сильно місцеві люблять полювання. Не встигла сім'я розпакувати речі, як на їхньому подвір'ї з'явилося безліч чоловіків з рушницями. Відмовлятися від своїх звичок заради якихось столичних ніженок вони не планують. Та й вчорашні містяни не готові поступитися нещодавно придбаним угіддям. Хто переможе у цьому протистоянні, дивіться в кіно з 4 квітня.